Як давно це триває?
Що?
Як давно це триває?
Та що ти в біса кажеш?
Як давно це триває?
Що? Я не... Як давно це триває? Я чую твій сміх, Ліч. Голи пахви. Ми йдемо гуляти. Ні, я люблю кудряшки. Погнали. Ну то ми йдемо? З того боку немає підвалу. З цього також нічого. Вже не кажучи, що трапиться, коли вибухне той бензобанк.
Бензо хто?
Вибачте. Пробачте. Обмовився. 2024 рік був наповнений крутими фільмами в різних жанрах. У нас були Дедпул і Росомаха, Дюна 2, Фуріоза, Каскадер, Мисливці за привидами, Без лазурі, Зліт і багато-багато інших. У цьому відео я покажу вам найсмішніші ляпи з 20 різних фільмів 2024 року. А знаєте, що спільного у більшості цих фільмів? Актори дурносміхи. Ну от як в Каскадері. У мене починає складатись враження, що ти не хочеш, щоб я тут був.
I'm starting to get the impression that you don't want me here.
Ding, ding, ding.
Я не хочу, щоб ти тут був. Що ж, дін-дін-дін, я думаю, що хочеш.
Well, ding, ding, ding. I <laughs> thought you did. Okay?
Гаразд.
Повір, не хочу.
Я відшкодую вартість камери.
I'm going to make the camera up to you.
Вибач мене.
I'm sorry.
Це через це ти засмучений?
Is that why you're so upset?
У мене були проблеми з піском.
I did have sand concerns.
Вони тобі не сказали?
Did they tell you? It's too <laughs> loose.
Його.
І Дрезлер, ну те громило з його охорони, телефонував мені стосовно цього.
Dresler, the military tech advisor from Annihilation of Valor?
Дреслер? Військовий спеціаліст, який співпрацював з нами в анігіляції?
<laughs> Hold on a second.
Завжди.
Let me do it again.
Тобто, ні, давай спочатку. Завжди.
Hold on a second. Dresler, the...
Дреслер військовий...
Hold on.
Почекай. Дреслер?
Hold on.
Ні. Зараз, завжди.
No, hold on. I want to say something. <laughs> Dresler, the military tech advisor from Annihilation of Valor?
Дреслер – військовий спеціаліст, який співпрацював з нами в анігіляції? У фільмі «Ліза Франкенштейн» Керрі Ньютон не могла стримувати сміх.
Я знаю, що тобі бувало дуже несолодко. Що смішного, у мене мама померла. Що?
У сімейній справі найбільше сміялася Ніколь Кідман. Спробуй прочитати. Це як читати. Це як читати.
Я могла.
Це відстій.
Гей, взагалі-то я письменниця.
Давай так спробуємо. Тепер вітальня перетворилася в спальню.
Хочеш, розповім найбільш еротичну історію мого життя? Ще пак.
Гаразд.
Дай пару порад. О, до речі, говорячи про персики.
Стіву Карелу було весело озвучувати Грю з мультфільму «Нікчемний Я 4».
This is not awkward. You're the ones. <laughs> This is not awkward. You're the ones making it awkward. Well, I'd say you're under arrest, courtesy of the Anti-Villain League.
Чудово! Гарна робота! Та що там, навіть на зйомках Дюни було вдосталь сміху. Повільно наближайся. Так, типу того, а потім погляд на нього. Як відчуття?
Та важкувато. Ну, знаєш, металеві ланцюги, вони важкі. І тепер час конспірології.
Так, все правильно. Люди обожнюють таке.
Та, люди люблять подібні речі.
А також сміху вистачало на зйомках Міністерства неджентльменської війни та кількох інших фільмів. Гаряче. Люблю, коли гаряче.
О, так, нас тут багато, у нас тут є відгалудження. У нас тут різнобарв'я, багато варіантів. Але годує нас Касандра здебільшого.
Народ, коротенька пауза, щоб нагадати вам, що в нас триває збір для третьої ОШБ. Наразі зібрано вже понад 60% від запланованої суми. Це відео побачить 3, 5, 10 чи більше тисяч людей, тож нам потрібно менше 400 внесків по 50 гривень, щоб добити його до кінця. До того ж, за такі внески розіграю 5 книжок, тож всі посилання в описі та закріпленому коментарі розраховую на вашу підтримку. Дякую. Важко не засміятися, коли тебе постійно лупцюють ногою.
Don't go, cast away. Don't go.
Це що було, що вирізати потім?
Вибачте.
Це занадто. Крім сміху, минулий рік приніс нам багато жартів і веселощів зі знімальних майданчиків. Наприклад, так було в «Мадам Веб» і «Суперники». Тобі треба навчитися спілкуватися з дітьми.
Навіщо? Вони огидні.
Бо тут не посперечаєшся, але...
Я сама витиму.
У фільмі «Зліт» запалював Кевін Харт, заряджаючи всіх гумором. Потрібен зліт? Схоже, що ти знаєш про наш зліт. Гадаю, прийшов час для злету. Дякувати Богу, в нас буде зліт.
Нам потрібно злетіти. Так, може. Хоча нафіга нам той бісовий зліт? Ну його. До речі, зацініть мої руки. Чудово, бо ми скоро злетимо. Мілі Бобі Браун заповнювала своєю енергією та чарівністю знімальний майданчик «Діва проти біди».
А чи я буду крутитися?
Ні, тебе буде фіксатор позаду.
Ага, він тягнутиме мене назад. Це дуже добре, бо я блюватиму. Як тобі зніматися зі мною, Аво? Взагалі я тут заради конячок, але, ну. Камера A, Мілі Бобі Браун. Я в моєму резервуарі.
Зйомки Ебігейл та Лізи Франкенштейн також були наповнені веселощами. Ти всім задоволена? Супер, чудово.
Гаразд. Ще разок.
На майданчиках Фуріози та Дюни також була чудова атмосфера. Мотор!
Месники. Ми дивимося месників.
Я дивився фінальний сезон «Гри престолів» вчора ввечері. Цей бій для тебе, Халісі. Те саме стосується і фільмів «Смерчі», «Аргайл» та багатьох інших. Я просто роблю те, що ми маємо робити. Забув ключі. І після цього він може кричати на мене? Я більше не можу. Важко вдавати, що тобі важко. О боже, як давно не бачились, друже. Скільки років? Боже. Вау, я радий, що це зазняли.
Це такий щирий момент.
Так, і це ж лише п'ятий дубль, і ти чудово впорався, друже. Гаразд, дай мені ще дубль. О, я навіть не знаю, як давно ми вже не бачили зі Стівом. Це буде...
Oh my God! Oh my Are you kidding me?
Грає на гітарі. Тут є його дружина.
Кіт Урбан.
Точно. Привіт.
Один, два, три. Хто нас викликав? Оце ентузіазм. Іншою невід'ємною складовою знімального процесу фільмів 24-го року була незграбність акторів. Воно зламалось.
That's not my feed that we're, oh, hey.
О, ні, чуваче, тобі капут.
Вибачте. Зачепив стіну. Стоп!
Ну все. Зараз вам буде. Паскуда. Вибачте, ще разок. Добрий день, сер. Не знала, що ти вночі такий активний.
Це слова твоєї мами.
Ні, обере.
Я впав.
Ти впав?
Так.
З будівлі?
Я перепрошую.
Так. Тож, Крім того, щось дивне відбувалося з дверима у фільмі «Уявні друзі».
Прикольно вийшло.
По телеку, бачила по телеку, клас.
Ти в порядку?
Вийшло дотепно. Так, все чудово. Сміх та й годі.
Та й загалом у 24-му році була маса фейлів, пов'язаних з реквізитом.
I call tomahawk! You stay alive! Hey!
Ну, ви зрозуміли.
We talked about charisma.
З такою кількістю бойовиків, як минулого року, ми також отримали й багато ляпів в екшн-сценах. Добряче ти впав, Кеве. Це було не падіння, це був трюк, тому що я бляха екшн-зірка.
There it is.
Oh, Remy!
Я промазала.
I got scared! Oh my god.
Сюди, ні. Назад. Фіксація. І. Ні, вибачте. До себе. Від себе. Ще раз. Оберт.
Oh, man.
Фікс. Оберт. Розмах. І оберт. Назад, мала. Чудово. Непогано. Джено — це Бі, Бі — це Джена.
О, я рада познайомитися з тобою, Бі. Тато так багато розповідав про тебе. Мені теж дуже І як це називається?
Магія. Чудово, знято.
Погнали.
Whoa.
<laughs>
Знаєте, у мене є ще одне цікаве спостереження про 24-й рік. У деяких невдалих дублях зірками були не актори, а тварини та комахи.
Я не хочу інший об'єктив, мені не потрібен інший об'єктив. Це епічна глам-рок love story космічного масштабу. Тож не.
Окей, стоп!
Муха прямо перед обличчям. У тебе у волосі комаха.
Трясця! Та її вже немає, Кев. Не обов'язково тікати.
Ти щось сказав?
Ні, це був птах.
Oh.
Гаразд, вибач.
Tom Spallone. Wow.
Ну і звичайно, жоден мій випуск не обійдеться без акторів, які возяться зі своїми репліками. Це класика на всі роки, і 24-й не став винятком. У багатьох зірок були проблеми в цій площині, зокрема в Аргайлі.
Я дуже перепрошую.
Я також, бо слова забув.
Au revoir, Ellie.
Adieu.
Я забула, як це вимовляється.
Did you really think you could have her?
Що? Я стала ірландкою?
У фільмі «Круті дівчата»,
OMFG AYLKRMIAA.
No.
Вибачте.
No. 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 Pardon?
Це те, що ми подарували Нані Джоан, коли нам було потрібно, щоб вона. Це, бляха, не та репліка. Це те, що ми подарували Нані Джо.
Nana, Nana. Me, that's what we call her. Nana.
У «Дедпул і Росомаха» та інших проєктах. І мотор! Я добре виконую свою роботу, але в цій роботі, бляха.
Ти впораєшся. Давай. Я добре виконую свою роботу, але в цій роботі немає добра. Знято, чудово! Супер, круто! Брандо був тим ще інноватором. Геній.
You gotta see
Він сував свої масляні яєчки в мою матір, та раптом з того боку виліз я і сказав: "Привіт, друже". Чувак, ти просто найкращий. Я ніколи раніше такого не бачив. Взагалі, по сценарію ти бачив це, тож варто перезняти. Чувак, ти сценарій читав? Ще гірше Майкла. Тобто Льюіса. Майкл Льюіс? Майкл Льюіс. Гаразд, давайте ще разок. Сценаристи бакапори. Таку фігню написали, що не запам'ятаєш.
Френк це Вальдес.
Що?
Я так і знала, що затуплю.
Що ж, 2024 рік був веселим і захоплюючим роком для кіно, де кожен міг знайти щось до власного смаку. Тож давайте поділимося нашими фаворитами за цей рік в коментарях. Ну а на завершення кілька кумедних моментів за лаштунків озвучки мультфільмів.
<laughs> Relax. Here you go. Take it.
Отже, як ми зазвичай робимо, спочатку ми проходимо весь текст повністю пару разів, а потім записуємо репліка за реплікою. Трохи секретів вам з-за лаштунків. Гаразд, погнали.
Arachnid! Spider!
Skadoosh. Skadoosh. Skadoosh!
Exemplary day for swimming tests, wouldn't you say? Just swimming!
Що ж, народ, дивіться відео про інші роки або акторів за посиланнями на екрані і не забудьте поставити лайк та підписатися, якщо це відео вас підбадьорило. Дякую і па-па.